Поки українські дизайнери дошивають свої колекції, за кордоном вже тривають тижні моди. Дєвушка Блонда та команда «Моя Профешн» вирушають за порцією свіжих трендів до Америки.
Стильні люди, наймодніші бренди, ну і, звичайно, неймовірно шалена атмосфера. Моя профешн у Нью-Йорку, і я ваша Дєвушка Блонда.
Нью-Йорк – одна із чотирьох столиць моди. Тут найкращий шопінг, найдовша фешн-авеню та найсміливіші модниці. Мабуть, саме тому з цього шаленого мегаполісу стартує світовий модний марафон. Сьогодні у «Моя Профешн» зіркові гості фешн-шоу. Спорт, квіти та мінімалізм – головні тренди наступного літа. І свіжий погляд на моду від молодих американських дизайнерів. Американські дизайнери іще на тиждень продовжили літо. Кутюр'є показали яскраві колекції майбутнього сезону «Весна-літо дві тисячі п'ятнадцять». Так, Diane Von Furstenberg вирішила підготувати своїх клієнток до відпочинку на Лазуровому березі. Французька рів'єра, Бриджит Бардо та Пікассо надихнули дизайнера на створення нової колекції. Гостям показу, серед яких засвітилися Періс та Нікі Хілтон, Діана показала міні-шорти, вкорочені жакети, елегантні сукні, звабливі топи та максі-сукні із відвертими розрізами. Мені здається, що неможливо не відчути настрій цієї колекції, як і повинно бути на відпочинку, тут багато свіжих кольорів, аксесуарів, мікс різноманітних тканин. Колекція дуже симпатична. Сподіваюся, вам сподобається. Як і чимало інших дизайнерів, Diane Von Furstenberg не уявляє літа без квіткових принтів. Однак не варто забувати, що більш стримані принти, клітинка та смужка досі на піку популярності. Колекція неперевершена, все дуже красиве і жіночне. А ще я вперше наживо побачила дефіле Наомі Кемпбелл. Це було шикарно.